Україна і надалі розглядає можливості для сталого й тривалого припинення вогню на фронті. Однак Путін не хоче закінчувати війну, бо мріє повернутися в Радянський Союз. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю американському телеканалу ABC News. Він нагадав, що всі варіанти припинення вогню, запропоновані американськими партнерами, Україна була готова виконати. Однак росіянам припинення вогню не потрібне.
Ми підтримуємо пропозиції, які йдуть від Сполучених Штатів Америки про припинення вогню, про закінчення війни, про будь-які формати, які можуть нас наблизити, про зустрічі в будь-яких форматах, що на технічному рівні, на рівні лідерів, в будь-якому місці ми все це робимо. Тут не треба шукати баланс між нами з русскими. Русські цього не хочуть.
Після операції «Павутина» росіяни почали споруджувати укриття для своїх літаків на військових базах в окупованому Криму. Відповідні супутникові знімки опублікував осінт-аналітик Дефман. На них помітно, як на летовищах у Кіровському, Севастополі, Гвардійську та Саках триває будівництво. Водночас, за інформацією Радіо Свобода, аналогічні роботи зі зведення укриттів для захисту російської авіації тривають і на аеродромах на території РФ, зокрема в Енгельсі, Єйську та Курську. Уражений завод, а може й два, а можливо ще й склад паливно-мастильних матеріалів. Так минув сьомий день літа для країни-агресора. Українські дрони бачили в небі над Кстово, це біля Нижнього Новгорода. Як наслідок, небо там надовго затягнулося чорним димом. Гаряче було й у столичному регіоні, і не через літню спеку.
Мотор сзади.
Невідомий російській науці дрон заскочив жителів Нижегородської області зненацька. Ті про всяк випадок документують усе, що відбувається.
Он, видишь, круг делает.
Невдовзі небесний краєвид змінився на інший. Ось такий. Густий чорний дим над містом було неможливо не помітити. Тож влада поспіхом заявила – горить установка з виробництва бітуму обсягом у 200 кубометрів.
Там прям полыхает. Там прям жрет, огонь сжирает все.
Охочих фільмувати набралося безліч, і тому за лічені хвилини пожежа на підприємстві з'являється у мережі в усіх можливих перспективах. Про те, чиїх це рук справа, росіяни вже здогадалися і приречено зітхають.
Достала эта Украина уже, блин.
Одразу поруч зі старим бітумним заводом розташувався й новий. Утім, полум'ю все одно, що спалювати. Місцеві жителі поперед чиновників ідентифікують місце займання.
Дрон ебал прям вот только что, нахуй, Кстово, Лукойл, блядь.
«Лукойл» горит. На інших відеосвідченнях видно й логотип компанії. Тепер уже зрозуміло, у вогні нафтопереробний завод «Лукойл». Туди звозять нафту з Західного Сибіру і Татарстану. На приборкання лиха відряджають усю наявну техніку та навіть пожежний потяг. Частина хімікатів розлилася навколо місця займання. Але на цьому вогняні пригоди росіян не завершилися. У суботу по обіді зайнявся склад паливно-мастильних речовин у підмосковному Пушкіно. Та ще й так, що навіть МНС Росії офіційно визнало – у вогні 21 тисяча квадратних метрів. Місцеві, як водиться, наввипередки біжать, щоб зафільмувати подію, навіть попри страх. Ще за якийсь час те саме МНС повідомить, частина покрівлі площею 13 тисяч квадратів обвалилася. Про загиблих наразі невідомо. Як і про те, чому легкозаймисті речовини так легко і зненацька зайнялися. За добу до цього до Москви прилітали українські дрони. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.